СБУ за сприяння головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського затримала крота російського ГРУ, який передавав окупантам плани спецоперацій Сил оборони в тилу ворога. Зловмисником виявився підполковник, командир одного із підрозділів Сил спеціальних операцій ЗСУ, якого окупанти завербували ще до початку повномасштабної війни.
Навесні 2024 року його дистанційно активував кадровий співробітник російського ГРУ і визначив завдання – передавати рашистам плани бойових операцій Сил оборони в тилу ворога. Найбільше агресора цікавили розвіддані про диверсійно-розвідувальні рейди українських спецпризначенців за лінією фронту, зокрема на Запорізькому, Херсонському та Кримському напрямках. Для виконання ворожого завдання Кріт використовував своє службове становище, завдяки якому отримував інформацію про заплановані маршрути переміщення воїнів Сил оборони, їхнє озброєння та цілі. Окупанти планували використати цю інформацію для ліквідації українських спецпризначенців на лінії фронту або за її межами, на тимчасово захопленій частині території на півдні України.
Також агент зливав своєму російському куратору дані про інші підрозділи Сил оборони. Зрадника затримали. Одночасно було проведено комплексні заходи для убезпечення локацій Сил оборони. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.